На календарі тридцять перше грудня, середа, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят дев'ять хвилин, захід о шістнадцятій годині вісім хвилин, тривалість дня вісім годин дев'ять хвилин. Місяць у Тельці, йде десята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Зоя, Клавдій, Максим, Модест, Семен, Севастьян. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем тридцять перше грудня Модеста від імені архієпископа Єрусалимського. Брав активну участь у поширенні християнських свят, набув популярності за урочисті промови на честь Успіння Богородиці. В народі цей святий вважається покровителем свійської худоби. Підставою для цього послужив епізод з його життя, коли він вилікував помираючих тварин, які напилися джерельної води із зміїною отрутою. У минулі часи у цей день відзначали чоловічі братчини, складчини з пивом і м'ясом, присвяченої святому тварини. Чим сильніші були морози у цей день, тим менше були можливі у майбутньому снігопади і заметілі. Погода цього дня вказує, якою вона буде у червні. А зараз, якою буде погода в останній день року? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області протягом дня очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північний чотири-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря сімдесят один відсоток. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці мінус дев'ять градусів, а вдень буде від десяти до восьми градусів морозу. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від семи до дванадцяти градусів морозу, а денні коливатимуться в межах шести-дев'яти градусів нижче нуля. Максимальна температура цього дня плюс одинадцять градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а мінімальна – мінус двадцять два і чотири морозу у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Що віщують нам зірки в канун Нового року?
Овни. Будьте уважні і обережні з родичами і близькими друзями, щоб не викликати їх ревнощі, образи чи заздрості. Ви зможете розкрити свої творчі здібності. Вдалими будуть покупки, окрім коштовностей. Тельці. Зверніть увагу на своє здоров'я і здоров'я близьких. Можливі безпричинні зміни настрою, душевний розпач. Повноцінний відпочинок на свіжому повітрі, бесіда з друзями і хороший сон допоможуть зняти напругу. Вас чекає сюрприз, будьте готові до приємної звістки. Близнюки. День авантюрних пригод. Будьте обачні в розмовах навіть з близькими людьми. Побережіть себе, одягайтеся потепліше, щоб не застудитися. Раки. Відпочинок на свіжому повітрі допоможе зняти напругу після важкого періоду. Проявляйте стриманість, не йдіть напролом. Будьте готові до прийому несподіваних гостей. Леви. Зірки рекомендують тверезо оцінювати дійсність, обмежити прийом тваринної їжі, утримайтеся від фізичних навантажень, вдалий день для покупок. Діви. В цей день ви зможете розкрити свої творчі таланти, зробити вигідні покупки. Приємне запрошення, яке слід прийняти, принесе задоволення від спілкування і подарує нових друзів. Терези. Прогулянка у парку і хороший сон допоможуть зняти напругу. Проявіть свою любов до близьких. Незабаром ви отримаєте результат, якого давно чекали. Скорпіони. День сприятливий для початку нової діяльності, укладання шлюбу. Рекомендується енергійно взятися за нові справи, визначитися у відносинах з близькою людиною. Стрільці. Чоловіків чекає новий любовний роман, однак зірки попереджають, що він буде короткочасним. Не виключено, що жінкам доведеться з'ясовувати стосунки з друзями або родичами. Будьте обачні, щоб не образити рідних необережним словом. Козероги. Очікуйте хорошої новини або приємної зустрічі, уникайте підвищених претензій до партнера. Запрошення в гості подарує нових друзів, які будуть дуже дорожити вами. Водолії. День сприятливий для активного відпочинку, лижного походу в ліс або прогулянки у парку. Вашим близьким необхідна увага і ніжність. У другій половині дня можливий прийом гостей. Риби. Не виключений несподіваний поворот у вашому житті. З'явиться можливість заробити гроші. Однак уникайте ризикованих справ, махінацій та спекуляцій. Подумайте про своїх дітей. Уникайте конфліктних ситуацій в сім'ї. І це все на сьогодні. З наступаючим Новим роком! Щастя вам, здоров'я та гарного святкового настрою!